Ось-ось почнеться Євро дві тисячі двадцять чотири. А я, друзі, пам'ятаю, як дванадцять років тому ми та сусідня Польща приймали також цей класнючий європейський турнір. Але перед тим, як повболівати за нашу збірну на цьому турнірі, я би хотів би вам показати, який може пройти шлях збірна України. І побачити, наскільки це буде реалістично. Отже, друзі, що я задумав? Зараз я увімкну еф сі дві тисячі двадцять чотири з доповнювачем Євро дві тисячі двадцять чотири та зіграю за нашу збірну України. Тому прошу всіх разом зі мною вболівати за наших козаків. Ну що ж, друзі, заходимо в наш турнір Євро дві тисячі двадцять чотири. Ми обираємо з вами легендарний рівень і шукаємо нашу рідну збірну України. Так, дивимося, наші суперники – це Бельгія, Словаччина та Румунія. Це буде дуже важко для нас, друзі. Хоча, може і ні. Але легендарний рівень. Давайте подивимося цю гарненьку заставочку. Давайте подивимося наш склад команди. Андрій Лунін на воротах, Конопля Юхим, Ілля Забарний, Микола Матвієнко, Віталій Миколенко, Олександр Зінченко, Тарас Степаненко, Судаков, Циганков, Довбик та Мудрик. Так, не будемо, відмінимо у нас це автоматичні заміни. Хто у нас є в резерві? Георгій Бущан, Микола Шапаренко, Бондар, Таловеров, Ванат, Тимчик та Бражко. Дивіться, друзі, я трошечки зміню е, нашу лавку для запасних. Миколу Шапаренка я випущу, я випущу замість е, Сергія Сидорчука. Мені здається, це буде правильно. І Таловерова я випущу замість Сватка. Це такі невеличкі заміни. Давайте подивимося, що у нас по ролям в команді. Капітан команди у нас Віктор Циганков. Друзі, ну мені здається, що заслужено має бути Тарас Степаненко в нашим капітаном. Він є ветераном. Е, короткий штрафний удар, друзі. Ну, короткий штрафний удар хто у нас може пробити? Мені здається, це буде вдало, якщо це буде е, Георгій Судаков. Е, Так. На довгу дистанцію, мені здається, буде вдало, якщо це буде Олександр Зінченко, ми його залишаємо. Лівий кутовий, друзі, лівий кутовий давайте залишимо за Віталієм Миколенком. Правий кутовий за Віктором Циганковим. І пенальті, друзі, хто у нас може пробити пенальті? Хто у нас може пробити пенальті? Давайте це буде наш форвард Артем, Артем Довбик. Так, друзі. Ну що, склад команди у нас готовий. Давайте, друзі, починати. Ну що ж, друзі, виходять збірна України та збірна Румунії. Так, дивимося їхній склад команди. І наш, друзі. Ну, слухайте, ну мені здається, що наш склад виглядає посолідніше. Ну що, друзі, матч розпочато. Матч розпочато і зараз будемо дивитися, на що здатна збірна України заради того, аби опинитися в одній восьмій Євро двадцять двадцять чотири. Артем Довбик уже пробиває по воротах перший момент нашої збірної. Не поспішай, Довбик, не поспішай. І тут, і тут Циганков пробиває вище воріт. Ще один момент нашої збірної. Михайло, Михайло, вихід, вихід твій має бути. Михайло. Михайло пробиває по воротах і перший м'яч у сітці, друзі. Михайло Мудрик відкриває рахунок. Рах... І ми виходимо вперед, друзі. Перевага вже за нами. Михайло Мудрик, подивіться. Без шансів, без шансів для голкіпера. Просто неможливо. Вгору на Мудрика. І все. <laughs> Не дали нам забити. Перший тайм завершено, друзі. Рахунок у нас нуль один. Прохід Михайло удає два нуль, два нуль, друзі, є. Є. Забиває Олександр Зінченко. Мабуть, Михайло Мудрик сьогодні герой матчу у нас буде. Класнюча, класнюча, друзі, передача і рахунок два нуль. Нічого не відбувається, нічого не відбувається. Вибивають румуни м'яч. І все, друзі, перемога, перша перемога за збірною України. Ми перемагаємо. І так, дивимося, друзі. В першому матчі бельгійці обіграли збірну Словаччини. Ну що ж, це для нас також є плюсем, тому продовжуємо далі. Я вирішив не проводити жодних замін, друзі. Тому ми виходимо тим же самим складом, що і проти румунів. Так, ну що, друзі, що скажете? Є хвилювання чи ні? У мене немає абсолютно ніяких хвилювань.
Ми повинні лише перемагати і не здаватися. Дуда, Дуда, небезпечний вихід, і ми пропускаємо на шостій хвилині матчу. Ой-ой-ой-ой-ой, а як ми так могли? А як ми так могли пропустити? Жах, жах, друзі, ми пропускаємо з першої ж атаки збірної Словаччини. Бачимо, це посерйозніші суперники, ніж Румунія. Мудрик має щось придумувати. Зінченко пробиває, і ваша відповідь, друзі, один один. Ми відразу зрівнюємо рахунок, друзі. Не здаємося, не можна здаватися. І знову Мудрик, подивіться. Такий, до речі, сам гол, як ми забивали збірній Румунії. Йо, як хорошо ж бачить Мудрика. Мудрик, давай, Мудрик! І ми забиваємо два один, стає рахунок. Михайло Мудрик, один два. Чудовий, чудовий м'яч, друзі. Просто шик. Просто шик, друзі. Що ж, друзі, підсумки першого тайму ми перемагаємо з рахунком один два Словаччини. Удар. Ой-ой-ой-ой-ой, рятуємось. Рятуємось, Словаччина хоче відігратися, друзі. Словаччина хоче два два. Но ми їм не дамо цього зробити. Є Зубков, Зубков, свіженький Зубков. Давай, давай, давай. Саша, біжи, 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 Сашко, удар! І ми один три забиваємо. Все. Все, друзі. Все, перемога вже буде точно за нами. Зараз ми ще випустимо Ярмоленка замість Циганкова. Все, друзі. Шість очків, я думаю, у нас буде. Циганков, а ну звідси бий. один чотири! один чотири, друзі! Гол Віктора Циганкова. Ну зараз замість нього вийде Ярмоленко. Ну, краса, краса. Ще раз давайте дивитися на цей удар. В штрафному майданчику пробив він. Без шансів, без шансів, друзі. один чотири. Ну що ж, друзі, а у нас ситуація наступна. Ми та збірна Бельгії вже сто відсотків виходимо зі своєї групи в одну восьму. Але справа в тому, що хто займе перше місце, невідомо. Особисто я вважаю, що в реальному житті наша збірна здатна зайняти перше місце. Напишіть, будь ласка, свій варіант, які успіхи у збірної України будуть в груповому етапі. Кевін Де Брюйне буде капітаном команди у збірної Бельгії.
Нам не потрібно хвилюватися, нам, друзі, потрібно лише перемагати. Мудрик бачить удар з дальньої. Ой-ой-ой-ой, Віталік Миколенко. Мудрик обіграв, обіграв Мудрик. Сам, сам, Міша, забивай! Не забиває Міша, але Довбик забиває на добиванні. один нуль, друзі. один нуль. Збірна України попереду. Ну да, шкода, що Мудрик тут сам не забив. Але нічого, зіграли на добиванні. Можуть бути якісь хитрі маневри. Мудрик, Мудрик забиває! Мудрик забиває два нуль, друзі! Мішанчик Мудрик забиває два нуль. Я в шоці з Мудрика. Забиває абсолютно в кожному матчі. Так, Ромелу Лукаку і Мудрик. Бачить Зінченка. Зінченко, а ну давай ти! І забиває Олександр Зінченко. три нуль. три нуль, друзі. Для нас груповий етап дуже легкий. Дуже легкий для нас груповий етап. Ну, друзі, в груповому етапі легко, це не значить, що потім буде легко нам. Подача. Нічого тут не відбувається. Ну, арбітр, давай вже свисти, вже кажи, що ми займемо перше місце в групі. Все, друзі, ми займаємо перше місце в нашій групі. Збірна України попереду. Ми топи просто. Ну що, друзі, а тепер дивимося, що у нас в одній восьмій. Нам попадається збірна Іспанії. Боже, за що нам таке? Бельгійці отримали нідерландців. І все, з нашої групи не Словаччина, не Румунія не вийшли. А ну давайте подивимося взагалі, яка була ситуація у всіх групах. З групи А у нас вийшли збірна Німеччини, Швейцарії, Шотландія, мабуть, теж вийшла, я так думаю. Ага, тільки Грузія і Словаччина не вийшли, все, зрозумів. Дивіться, Німеччина, Швейцарія, Шотландія – це група А, група Б. Італія, Хорватія, Іспанія. Ну я тепер зрозумів, чому Іспанія на нас попалася. Нам попалася взагалі найсильніша така група. Група смерті, я б сказав би. Група С – Данія, Англія, Сербія. Група Д – Франція, Нідерланди, Австрія. Ну, в нашій групі ви зрозуміли, да? Україна, Бельгія. Так, і Португалія, Чехія. Ну що ж, друзі, йдемо далі, йдемо далі. Заміни ми, знову ж таки, ніякі проводити в складі команд не будемо. Тому йдемо далі. І склад збірної Іспанії.
Родрі капітан у них. Твій вихід. Артеме, твій вихід. Ти знаєш, як забивати іспанцям. Ну і момент Артема Довбика. Він не забиває, друзі. Він просто не забиває. Циганков, Судаков. Ну, Зінченко, пробивай! Тарас Степаненко, не поспішай, Тарасе. Не... І Артем Довбик відкриває рахунок! Не з першої спроби, але з другої ми забиваємо, друзі. Артем Довбик забиває у ворота збірної Іспанії. Його прохід і все. Унай Сімон. Зінченко. Зінченко побачив Мудрика самого. Мудрик, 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 давай, Мудрик! Не забиває Михайло. Мудрик, Мудрик сам, сам може щось робити. Він пробиває знову Унай Сімон рятує ворота. Ну, це типу небезпечний момент від іспанців. Михайло. Михайло, давай, Михайло, ну на цей раз, ну що ж. Третій, третій шанс уже. Михайло Мудрик. Мудрик, Мудрик. Довбик, Довбик, давай, Артем! І забиває Артем Довбик. Забиває Артем Довбик. Ну, що ви хочете? Досвід Жирони дається в знаки, друзі. два нуль. два нуль. Спеціаліст по Іспанії Артем Довбик забиває. Унай Сімон нічого тут не міг зробити. Штрафний на користь Іспанії. Да, дуже небезпечний штрафний, я прям не знаю. Родрі. І все. Все, друзі, ми проходимо з вами в історичний наш чвертьфінал. Друзі, дивіться, наступний наш суперник – це збірна Хорватії. Хорватія перемогла збірну Швейцарії в одній восьмій. У нас ще залишається Чехія, яка виграла французів, Португалія, Австрія, Нідерланди, Англія та Італія. Ну що, друзі, сильно, сильно я вам скажу. Замін я не бачу сенсу знову ж таки проводити, тому йдемо далі. Ну що ж, Лука Модрич. У мене асоціація, от, в мене колись, знаєте, коли я починав дивитися футбол, у мене була асоціація з хорватами, це Даріо Срна. Михайло, давай, Михайло, давай! Яй-яй-яй, да що ж це з тобою таке? Що ж ти іспанцям не зміг забити, тут не забиваєш?
Мудрик, ну, та то що ж таке? Лівакович рятує. Знову класний момент. Подача. Ой-ой-ой. Ну, ну і забиває Тарас Степан. А ні, судаков, Георгій Судаков забиває. Перепрошую, друзі, забиває Георгій Судаков, і ми виходимо вперед нарешті. Били, били ми по воротах і дотиснули хорватів. Дотиснули, друзі. Михайло, не пробивай сам. Зінченко. Зінченко побачив Циганкова внизу. А тут що скаже? Довбик і два нуль! Ой-ой-ой-ой-ой, Артем Довбик, як же ж ти мене, як же ж ти мене радуєш, друже? Супер. Ну, зв'язка Жирони, друзі, що ви хочете? Зв'язка Жирони. І удар класний. нуль три, друзі. нуль три. Що я вам, ну, що я вам можу сказати? Да, дуже красиво забиває Мудрик. три нуль, друзі, три нуль. Ми ще не випускали. Модріч з дальньої. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну що ж. Ну це да, це... Ну тут ми пропускаємо, ну що я вам скажу. Ну тут і звинувачувати захисників треба, тут захиста взагалі не було. один три, друзі, відбились. Зінченко, Зінченко, ну-ну-ну-ну-ну, Зінченко, давай! один чотири наша відповідь, Олександр Зінченко. І пропоную поки що теж, хто у нас іще не виходив. Давайте Ярмоленка випустимо замість Циганкова. Ось так забивав у нас Олександр Зінченко. один чотири. І все, друзі, рахунок у нас один чотири на користь збірної України. Ми проходимо в історичний півфінал, друзі, тому що ще ні разу Україна туди не проходила. Так, друзі, дивимось наступну ситуацію. Збірна Португалії пройшла легко три нуль збірну Чехії. Легко пройшли Нідерланди збірну Данії, а ні, збірну Австрії, перепрошую. І італійці виграли в англійців два нуль. Ну що ж, ми проти Кріштіану Роналдо і Італія проти Нідерландів. Ну, слухайте, друзі, суперники максимально важкі, погодьтеся. Напишіть, будь ласка, свою думку, хто із цих суперників чотирьох зараз найсильніший. А ми з вами поїхали далі. І все. Так, дивимося, да, є Кріштіану Роналдо в стартовому складі. Ну що ж, друзі, Понеслася, понеслася, друзі, не боїмося ми. Ми розуміємо, що граємо проти дуже важкого суперника. Чемпіона Євро двадцять шістнадцять. Ков. Мішанчик, Мудрик. Мудрик, Мудрик, хорош, Мудрик! І буде кутовий на користь збірної України. Подача. Зінченко, давай! Йой-йой-йой-йой, хороший, хороший дуже момент був. Подача. Ні до чого не приводить Судаков. Судаков в штрафному майданчику. Жора, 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 давай, Жора, давай, є! Ми забиваємо, друзі. Георгій Судаков. один нуль. один нуль, друзі. Я не знаю, що це був за сольник. Четверо захисників не могли забрати у нього м'яч. Четверо, друзі. Подобається. Мудрик, Мудрик з дальньої! Знов Діого Коста, це капець. Може, перехвилювався. Довбик, Довбик, це твій шанс! Та що ж це таке з цим Діого Костою? Знов він відбиває. Андрій Ярмоленко вийшов. Довбик, ну, два нуль! два нуль, передача Андрія Ярмоленка спрацьовує. Ярмоленко вийшов і вже гольова передача. Супер. Діого, а Діого Коста тут навіть не реагував. два нуль. два нуль, друзі. Ой-ой-ой, та це все. Це фінал, друзі. Це фінал. Назад на Луніна. Таловеров. А ну, Таловеров. О, Таловеров, дивіться, як грає. Все, друзі. Збірна України виходить у фінал Євро дві тисячі двадцять чотири. Збірна України проведе свій фінал разом зі збірною Італії. Давайте подивимося, друзі, перед тим, як розпочати наш фінал, як же ж боролися ці дві команди. Збірна України перемогла в груповому етапі збірну Румунії з рахунком нуль два, збірну Словаччини з рахунком нуль три та три нуль збірну Бельгії. В той час збірна Італії в першому матчі виграли і албанців два один, потім один два Іспанію. Ну і врешті-решт вони перемогли збірну Хорватії. До речі, Іспанія і Хорватія теж були нашими суперниками. І італійці, і ми зайняли перші місця в своїх групах. Потім Італія перемогла в одній восьмій збірну Шотландії з рахунком чотири один. В той час, як ми перемогли збірну Іспанії два нуль.
Потім ми не зупинилися та перемогли збірну Хорватії з рахунком один чотири. Але і в італійців був важкий суперник – це збірна Англії два нуль. Потім з таким самим рахунком вони перемогли збірну Нідерландів. А ми перемогли збірну Кріштіану Роналду теж з рахунком два нуль. Ну що ж, друзі, тут я вже проведу заміни. Віктор Циганков не дуже мені сподобався в нашому останньому матчі. Я приймаю рішення випустити Андрія Ярмоленка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви правильним те, що я роблю, чи ні. Ну і трошки міняю роль в іграх. Капітаном у нас стає Андрій Ярмоленко. Так, дальній штрафний удар я змінюю на Тараса Степаненка. Ну і тут, в принципі, все залишаю як є. Ну що, друзі, фінал. Натискаємо play. Все. Це наш шанс, друзі. Капітан команди у них Доннарумма, у нас Андрій Ярмоленко. Ну що ж, італійці хочуть захистити свій титул європейського чемпіона. Жоржиньо. Распадорії, треба вже зустрічати італійців. Треба вже зустрічати. Чому ми даємо вдарити по воротах? А чому ми дали вдарити по воротах? Ми пропускаємо. А де оборона, а ви де взагалі всі були? Чому Лунін залишився один на один? Мудрик, Мудрик, давай, Мудрик є! Михайло Мудрик відбивається, один один. Михайло Мудрик відбивається, рахунок стає один один, друзі. Та не можна здаватися так легко. Побіграє дуже легко Ді Лоренцо. Ну, а ти чого ж поруш... чого ж порушення немає? Ой-ой-ой-ой, італійців треба зустрічати жорстко. Пенальті. Арбітр ставить пенальті. Джорджиньо проти Андрія Луніна, друзі. Ой, боже, боже. Жоржиньо б'є по воротах. Лунін бере м'яч! Лунін бере м'яч, друзі. Ми не здаємося. Пенальті відбите. Ярмоленко віддає на Судакова. Судаков бачить Довбика. Довбик пробиває по воротах, але не забиває. Ярмоленко б'є два один! два один Андрій Ярмоленко забиває!
Фух. Друзі, ми це робимо. Ми це робимо. Андрій Ярмоленко прямим ударом забиває у ворота. Маліновський вийшов замість Степаненка. Це для нас, друзі, це для нас зараз дуже необхідно. Андрій, давай, Андрій, віддай по передачу і Зінченко один три. Друзі, ми чемпіони. Ми чемпіони, все. Таловерова зараз випущу замість, давайте замість Матвієнка вже. Щоб уже точно оборона була у нас свіженька. Андрій Ярмоленко гол і гольова передача. Посипались, посипались італійці. Удар Мудрика. Вибивай і все. І все, друзі, збірна України стає чемпіоном Євро дві тисячі двадцять чотири. Андрій Ярмоленко піднімає цей кубок. Фух, ми це зробили, друзі. Який же ж це фінал неймовірний. Боже, подивіться на радість нашу. Робимо висновок з фіналу, друзі. Італійці першими забили. Італійці відбивалися краще нас. Італійці могли реалізувати пенальті і вийти вперед ще в першому таймі. Але в результаті Андрій Ярмоленко зробив своє. Подивіться на... Це наш титул, друзі. Це наш титул. Ми чемпіони, друзі. Збірна України чемпіон. Ну що, друзі, можу сказати вам наступне. Я дякую вам усім за перегляд. Давайте повіримо в наших хлопців. Я думаю, що вони покажуть нереально крутий результат на цьому євро. Ми віримо в кожного з них і знаємо, що перемога буде за нами. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім пока.